Всім привіт! Зараз я розкажу вам, як правильно відправляти і писати привітальне повідомлення і для чого воно потрібно. Дивіться, привітальне повідомлення ми обов'язково відправляємо підписнику, який щойно до нас доєднався. Ігнорувати привітальне повідомлення не бажано, тому що перші 2-3 дні ви будете постійно показуватися цьому підписнику. Тобто, мало того, що він на вас підписався, бо ви його зацікавили, і крім того, він буде бачити вас. Є таке правило, коли є правило семи доторкань. Тобто, ми повинні доторкнутися до людини 7 разів, тоді вона привернеться до нас і зверне увагу на нас. Тобто, коли людина підписалася, це вже перше торкання. Вона нас побачила, зацікавилася, зайшла в блог, підписалася. Тепер друге торкання: нам потрібно обов'язково написати привітальне повідомлення. Потім напишу, як писати. Третім дотиком є поставити лайки цій людині на останні 3 дописи в стрічці. Четверте – покоментувати. Або просто вогники, або смайлики, або нормальний коментар, такий повноцінний залишити під якимсь дописом. Тобто все це привертає увагу людини. Якщо вона підписується на вас, ви не звернули уваги, то людина ця просто в ітозі вона просто провалюється в самий низ підписників, яких ви ніколи вже не побачите. І вона не побачить, вона буде бачити вас перших 2-3 дні, і потім після того ви в неї так само провалитесь, якщо не буде дотиків оцих контактів між собою. І вона більше вас не побачить ні в сторісах, ні в стрічці, так і ви не побачите цього підписника. Щоб бачити частіше підписника, вам можна так само підписатися на нього на перший час, для того, щоб звернути його увагу на себе. Тобто ви можете в сторісах поставити якісь реакції, взяти участь там в голосувалках. Ага, людина вже дивиться, хто це такий, чого він так активно бере участь, і звертає на вас увагу. Через деякий час ви можете, якщо людина не реагує на вас, або якщо вона вам не цікава, ви просто відписуєтесь, але вона продовжує бути підписана на вас. Як писати привітальне повідомлення? Воно не повинно бути дуже манесеньким і не повинно бути на всю цю полотно велике. Обов'язково ми пишемо спочатку «вітаю», тому що ми не знаємо, в якій добі людина прочитає. Ми пишемо або не знаємо, чи добрий ранок, чи добрий вечір, просто пишемо «вітаю», обов'язково ім'я. Ім'я ми дивимося, Воно є в шапці профілю. Дуже рідко буває, коли якийсь бот підписався, і тоді ім'я немає. Але в основному або в ніку, або в описі, або, ну, взагалі десь точно буде ім'я. Ну, за мій весь досвід, ну, може 5 людей було без імені. І дивіться, коли на вас підписується бот, поки я не забула, ви його не відписуєте від себе. Ви можете просто заблокувати, щоб він не дивився, або якийсь там хуліган підпишеться на вас. Просто блокуйте, щоб він не бачив ваші історії, ваші стрічки, і перших 2 дня він їх бачити не буде, а потім ви провалитесь до нього і все. Але у вас є ще один підписник. Для Інстаграм оцих алгоритмів неважливо, хто підписаний, головне, щоб у вас не було відписок. Тому що якщо йде негативний баланс, отрицательний, тобто у вас відписки, то це буде гірше, ніж якщо хай підпишеться один хуліган, нічого страшного. Продовжуємо з привітальним повідомленням. Значить, ви привіталися, звернулися за ім'ям обов'язково, і потім кажете, як мене звати Наталія, ви кажете своє ім'я, я дуже рада, що ви підписалися на мій блог. Робите пробіл два рази на Enter, тобто не з нової строчки, а через строчечку, щоб був такий проміжок між двома абзацами. І пишете, в моєму блозі ви знайдете то-то, то-то корисне, я допоможу вам в том-то, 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 тобто пишете ви, в чому ви будете корисні. І після того, коли ви написали, ви пишете обов'язково питання. Питання таке, наприклад, чим я можу бути вам корисна? Або я пишу, наприклад, якщо я бачу, що людина без халата, я питаю, ви лікар? А якщо я бачу, що людина в халаті, то я питаю, давно ви ведете свій медичний блог? Тому що якщо людина в халаті, то це точно, що вона веде медичний блог. Але перед цим я обов'язково подивитися профіль. Нажала, швиденько пробігла, прочитала шапку, подивилася там, які дописи, які картинки. Це займає, ну, теж так само 3 секунди, не більше. Ну, але я вже розумію, з ким я маю справу. Тепер я хочу перейти саме до мого привітального повідомлення. Заходимо до мене в Інстаграм. І ось якраз підписник підписався. Так, підписався підписник на нас, і ми дивимося. Натискаємо на нього. Зараз.
Ось, якраз я вам зараз покажу, як писати таким людям привітальні повідомлення. Ми бачимо, що дівчина, вона без одягу медичного, тобто хто вона, що вона, нам не зрозуміло. Тепер ми заходимо в мій телеграм-канал. У мене тут є моя, бачите, отут серед папочок є моя заготовки. В цих заготовках в мене є привітальне повідомлення, його можна закріпити. Так, і ось воно. Я його копіюю, заходжу в Інстаграм, натискаю три крапочки зверху. Якщо в нас закритий профіль, то ми можемо йому відправити повідомлення. Натискаємо три крапочки. І ось тут «Отправить сообщение», бачите, передостаннє. Натискаємо. Ярина, дівчину звати. Ми можемо, ось дивіться, подивіться профіль. Подивились, закритий профіль, нічого не зрозуміло, але ім'я є. І пишемо. Вставляємо, просто натискаємо «Вставити». Вітаю, пишу Ярино. Не забуваємо, що ми пишемо в окличній формі звертання. Дякую за підписку, мене звати Наталія. Дуже рада бачити вас на своїй сторінці, де я розказую, як розвивати максимально просто і легко свій блог медичному експерту. Отут так само можна зробити ще такий пробіл. Давно ведете свій медичний блог? Для цієї людини не підходить таке питання. Я у неї питаю, ви лікар? Оп, і таку посмішку поставила. І тепер дивіться, як я вам вже розказувала, натискаємо на кружечок з лупою. І отут можна вибрати, яке б ми хотіли їй відправити, щоб воно було оригінально. Так, цей подарунок ми вже відправляли. Можна відправити або отакі салютики, фейерверки, або сердечки. Давайте сердечки відправимо. Ось ми їй відправили. Сердечки полетіли, і людина вже думає, о, так оригінально виходить привітання, і вона вже звертає увагу на вас, тому що це оригінальне привітання. І дивіться, я завжди пишу, я дуже рада, що ви підписалися на мене, або ще пишу, як я рада вас бачити. Тобто я взагалі немов би щаслива, що я бачу цю людину в своєму блозі. І це дуже, воно так привертає до себе, то спробуйте, ви побачите. І знаєте, що мені дуже подобається в цьому привітальному, що коли закінчується на питання, і якщо ви підберете такий текст максимально такий саме влучний, то ви будете отримувати не просто, що прочитав людина і вийшов, а вони будуть відповідати вам.
Треба задавати таке питання, щоб людину вивести на діалог, щоб вона почала вам відповідати. І максимум можна зробити одне питання, друге питання, тобто отак продовжувати розмову, і дуже гарно це працює. Давайте з вами спробуємо. В домашньому завданні в нас буде, всім потрібно буде написати привітальне повідомлення і скидуємо його в чат домашки.